Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас сонячна погода, ми вже в Україні, в себе вдома. Будемо займатися протягом цього тижня тими автомобілями, які ми пригнали для наших клієнтів. Правда, вже два автомобіля ми вже віддали. У нас в гаражі зараз на даний момент стоїть раз, два, три, чотири автомобіля. П'ятим поїхав брат. З п'яти автомобілів чотири проданих і є ось та тільки актуальна для продажу. Це є Hyundai Kona, 2020 рік, це рестова модель, трьохфазна. Пробіг має автомобіль 154. Але що хочу сказати, тобто, бачите, всі, чи Hyundai Kona, чи Kia Niro, хоча батареї там 64 кВт, всі там майже мають 100% сок, ну в Kia Niro то більшість 99,9% точно мають 100%. Kona деякі можуть мати там 98, 97,4, 99, 100, ну також переважна більшість їх 100%. Але що ось, до речі, на рахунок ось цієї Hyundai Kona. Коли ми її придбали в Нідерландах, пробіг на ній при повній батареї писав 505. І дійсно, якщо їхати помірно, вчора навіть от мій кум вертався з митниці, з міста Львова, їхав додому, взагалі вийшов на розхід 10,5. Ну, він їхав, правда, 80-90 км в час. Не більше. От, пробував, тестував. Чи можна дійсно проїхати на Hyundai Kona, якщо помірно, 600 км? Так, можна, але їхати 80-90. Ну і гратися, відповідно, рекуперації, цим всім решта. Але от тим автомобілем їхав сам і їхав, не економив, їхав 110, 120, 140, 150, постійно їхав з кондиціонером, їхав також, до речі, мій син. З такою швидкістю ми проїжджали 424 км. Що це означає? Це означає, що батарея в даному автомобілі досить в хорошому, адекватному стані і проблем немає. Ну, правда, зараз літо. Зараз вам покажу її так більш на широкому екрані, можна так сказати. Ось такий має гарний колір. Автомобіль, правда, ще не готовий, ще навіть є голландські мухи і німецькі, польські, всі разом. Ось такий має гарний колір. Автомобіль без жодних зауважень, весь в рідній фарбі. Пробіг, я вам вже говорив, 154 тисячі. Присутній в ньому люк, максимальна комплектація, новітня мультимедійна система. Тобто більш така вона розширена, краща якість задньої камери, відповідно, одразу у нас парктроніки з правої сторони. Ой, вибачте, не 154, а 152, тому що вже з цими електричками перепутав з Kia Niro. До речі, є ще рестова Kia Niro. Можливо, також когось цікаве. Ціну пізніше вам скажу. Ну, правда, її в нас в гаражі зараз немає. Є ось така чорна, це продана, ця також продана і ось ця також продана. Тобто всі Kia Niro в нас розпродані, окрім рестові. Тобто є в наявності Kia Niro 2020 рік, також з люком, це максимальна комплектація, і ось ця Hyundai Kona. І ще хочу сказати, придбали ми сьогодні, забрали вже з Нової пошти, ось такий апарат.
Це є апарат для промивання системи охолодження в електроавтомобілях. Не тільки електроавтомобілях, тобто в всіх автомобілях, це дизельний, бензиновий чи електричний, можна буде промивати. Мали ще цього тижня поставити підйомник. В нас тут в Україні продавався, але, на жаль, я вчора з'їздив. Підйомник не такий, як я хочу. Потрібно буде купляти в Нідерландах. Можливо, хтось дивився мої відео, там, де ми купуємо деякі автомобілі, Йос Майерс, стоянка називається Arend Shots. В нього є підйомник. То я думаю, що в нього ми його і викупимо, а він собі купить новий, або наоборот. Будемо завтра, післязавтра вже пробувати промивати для наших замовників. Тобто ось цих трьох автомобілів два клієнта сказали промити їм систему. Вартість промивання системи з заміною тосола в Hyundai Kona, Kia Niro складатиме 12 тисяч гривень. Кого зацікавить, може приїхати просто промити, а ні, то всім клієнтам, яким ми будемо купувати автомобілі, будемо пропонувати, ну і будемо вже робити такий, можна сказати, додаткову функцію, ну, відповідно, також за додаткові кошти, тому що ось цей апарат також коштує гроші, тосол коштує гроші, ну і відповідно, кого зацікавить, можу це все зробити. Ну і відповідно вже поміняти масло, і ви одразу від мене забираєте автомобіль, зроблений з детелінгом, обслужений, і вже їдете, в принципі, додому тільки користуватися, заряджати і все. Отже, кого цікаве заміна підшипників, промивка системи, заміна масла, ну і в загальному купівля автомобіля Kia Niro, Hyundai Kona, будь-який електричний автомобіль, не означає, що тільки корейці, Мерседеси, Ягуари, Іоніки, Полістари, ну, будь-який дизельний, бензиновий, гібридний, також телефонуйте. Зробимо, підберемо, доставимо, розмитнемо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами, рекомендували нас своїм друзям, близьким, ну і неодноразово приїжджали до нас. Отже, всім гарного дня, мирного неба. Сьогодні вже сонечко, трошки тепліше. До побачення, до нових відео. Дякую.